Любі першокласники, вітаю вас на уроках математики. Сонечко ясно світить, посилає всім привіти, ніжно гріє і ласкає, до роботи закликає. Приготуйте зошит з математики, олівець і давайте починати працювати. Сьогодні на нашому уроці ми з вами дещо відкриємо. Давайте пригадаємо, на попередньому уроці ми з вами дізналися про число нуль, а саме про те, що нуль ми і взагалі люди не завжди називали числом. нуль – це нічого, це ніщо, вірно? нуль не змінює числа при його додаванні чи відніманні. Ось саме цю властивість нуля ми сьогодні з вами будемо відкривати на уроці. Зіграємо в гру. Давайте допоможемо бджолам зібрати мед. Для цього розв'яжемо вирази. Перший вираз – десять відняти п'ять. Перевіримо. п'ять. Супер, одна баночка меду є. Другий вираз. вісім відняти два. шість. п'ять додати п'ять. Перевіримо, ну, звісно, десять. нуль додати два. Це в нас буде два. І останнє. п'ять відняти один. чотири. Скажіть, скільки баночок меду ми допомогли зібрати бджілці? п'ять баночок з медом. Діти, скажіть, яку арифметичну дію треба виконати, щоб число стало більше?
Звісно, додавання. А яку геометричну дію, арифметичну дію треба виконати, щоб число стало менше? Це віднімання. А давайте пригадаємо, як називаються числа, які ми з вами додаємо? Перший доданок, другий доданок. А як називається результат дії додавання, те, що стоїть у нас після знаку дорівнює? Сума. Чудово. А скажіть, у нас є перший доданок, другий доданок, сума. Яке число в рівності на додавання постійно буде найбільшим? Перший доданок, другий доданок чи сума? Найбільшою буде, звісно, сума. Давайте ми з вами попрацюємо з числовим променем. Скажіть, ось цей числовий промінь, ось цей числовий ряд, так, з числами, він натуральний? Подивіться уважно. А нуль хіба натуральне число? Нуль ми з вами не використовуємо під час лічби предметів, так? Ми ж не говоримо нуль предметів. Ми просто кажемо, предметів зовсім немає. Отже, нуль у нас зайвий. Давайте закреслимо його або підкреслимо. Нуль у нас зайвий, бо він не натуральне число. Всі інші числа ми з вами використовуємо під час лічби, тобто вони є натуральними. Цей числовий ряд, він може бути безкінечним, тому що в натуральному ряді ми завжди можемо назвати число, яке на один більше за попереднє. Давайте ми з вами зараз спробуємо розв'язати вирази. три відняти три.
нуль. Було три цукерки, відняли три цукерки, нічого не залишилось. Давайте звернемо увагу, що коли ми з вами віднімаємо однакові, однакові числа, то ми отримаємо з вами нуль. дев'ять відняти один, вісім, п'ять відняти п'ять, нуль, шість додати один, сім, сім відняти сім, нуль, два відняти два, нуль, десять відняти десять, нуль, звісно, сім додати один, вісім. О, подивіться, тут якесь число незвичайне, дванадцять відняти дванадцять. Однакові числа, тому у нас виходить нуль. дев'ять відняти дев'ять. нуль, звісно. три додати один. чотири. вісім відняти вісім. нуль. Підкресліть, будь ласка, зараз однією лінією значення сум. Пригадуємо, суму ми з вами отримуємо тільки під час арифметичної дії додавання. Тобто нам потрібно підкреслити сім, вісім, чотири. Всі інші вирази у нас на віднімання. Попрацюємо з кісточками доміно. За кожною кісточкою доміно складіть, будь ласка, дві рівності на додавання. Наприклад, розберемо разом першу кісточку. Подивимося. На зеленому фоні скільки крапочок? Чотири. Якщо нам потрібно скласти рівності на додавання, то ми записуємо знак плюс і рахуємо, скільки на фіолетовому фоні крапочок.
шість. чотири додати шість дорівнює скільки всього крапочок? десять. Запишемо десять. Щоб скласти другу рівність на додавання, нам просто потрібно поміняти місцями наші доданки. На першому місці записати шість, а на другому чотири. шість додати чотири дорівнює десять. Таким самим чином, будь ласка, виконайте самостійно це завдання. Поставте відео на паузу. Давайте ми з вами перевіримо. чотири і нічого. чотири додати нуль дорівнює чотири. нуль додати чотири дорівнює чотири. п'ять, нуль. п'ять додати нуль дорівнює п'ять. нуль додати п'ять дорівнює п'ять. І остання кісточка доміно п'ять і три. п'ять додати три дорівнює вісім. три додати п'ять дорівнює вісім. Перевірили? А ми з вами рухаємося далі. Давайте поглянемо на ці рівності та спробуємо розбити ці рівності на дві групи. п'ять додати нуль дорівнює п'ять. нуль додати сім дорівнює п'ять. дев'ять додати нуль дорівнює дев'ять. нуль додати вісім дорівнює вісім. нуль додати десять дорівнює десять. шість додати нуль дорівнює шість. нуль додати три дорівнює три. чотири додати нуль дорівнює чотири. Як ми можемо розділити ці рівності на дві групи? Давайте поглянемо. Ми з вами маємо дві групи – синю групу та рожеву. Розглянемо, чому ж саме. Перша група.
Це ті рівності, які у нас обведені синім кольором. Це ті рівності, у яких другий доданок нуль. А, відповідно, рожевим обведені ті рівності, у яких перший доданок – це нуль. Давайте ми з вами подивимося. Якщо ми з вами до числа додамо нуль, то ми одержимо те саме число. В будь-якому випадку. Наприклад, якщо ми з вами чотири додамо нуль, то ми отримаємо чотири. десять додамо нуль, отримаємо десять. І навіть якщо нуль додамо один, все одно отримаємо один. Давайте подивимося на наступні рівності. Що можна побачити цікаве в цих рівностях? Ми з вами можемо побачити, що ми в кожному виразу віднімаємо нуль і одержуємо, одержуємо число, від якого ми з вами віднімали. Отже, якщо відняти нуль від числа, то ми отримаємо знову те ж саме число. Поставте відео на паузу та виконайте три рухливі вправи. Ви можете зробити вправи, які бачите на екрані, або придумати власні. Попрацюємо з числовим променем та виразами. шість додати нуль. шість. три відняти три дорівнює нуль. один відняти один. нуль. вісім відняти нуль. вісім. нуль додати дев'ять дорівнює дев'ять. три додати нуль дорівнює три. нуль додати десять. десять. два додати нуль. два. дев'ять відняти нуль дорівнює дев'ять. п'ять відняти нуль дорівнює п'ять. сім відняти нуль. сім. І останній вираз нуль додати один. Буде один. Давайте ми з вами пригадаємо, що означає додати два. Додати два означає до числа спочатку додати один, а потім додати ще один. А що, що означає відняти два? Відняти два означає від числа спочатку відняти один, а потім ще один. Давайте за схемою та підказками знайдемо значення виразів. дев'ять відняти два. два ми з вами розкладаємо на один та ще один. По черзі віднімаємо дев'ять відняти один і відняти ще один. дев'ять відняти один буде вісім. І відняти ще один, вісім відняти один буде сім. Давайте обчислимо один вираз разом на додавання. шість додати два. Розкладаємо два на один та ще один.
Та обчислюємо. шість додати один та додати ще один. шість додати один буде сім. сім додати один буде вісім. Ну а зараз поставте, будь ласка, відео на паузу та обчисліть наступні два вирази самостійно. Обчислили? Давайте перевіряти. Отже, вісім додати два. два розкладаємо один додати один і записуємо. вісім додати один та додати ще один. вісім додати один дорівнює дев'ять. дев'ять додати один дорівнює десять. Вираз на віднімання. сім відняти два. два ми розкладаємо як один та один. Виконуємо віднімання. сім відняти один та відняти ще один. сім відняти один буде шість. шість відняти один дорівнює п'ять. А ми з вами рухаємося далі. Знайдемо та поглянемо на табличку. Давайте ми з вами заповнимо цю табличку, знайдемо значення сум та складемо відповідну рівність. Утворимо вираз. Давайте дивитися. Перший доданок два, другий доданок два, а сума два додати два, сума чотири. І у нас утворюється рівність. В першому квадратику підставляємо перший доданок два. Другому другий доданок знову наш, у нас два. І після дорівнює у нас іде з вами сума чотири. два додати два дорівнює чотири. Перший доданок вісім. Другий доданок два. Яке значення суми? вісім додати два дорівнює десять. І у нас з вами утворюється рівність. Замість першого квадратика перший доданок вісім. Замість другого другий доданок два. вісім додати два дорівнює десять. Сума в нас десять. Давайте ми з вами узагальнимо. Про що ми сьогодні дізналися на уроці? Скажіть, що ви стали виконувати краще? З якою властивістю додавання і віднімання ми сьогодні ознайомилися? Давайте повторимо. Разом. При додаванні будь-якого числа і числа нуль ми отримаємо те ж саме число. При відніманні числа нуль від будь-якого числа ми одержимо те саме число. Скажіть, а що спільного в додаванні та відніманні числа нуль? Те, що ми з вами отримаємо, отримуємо те ж саме число. Оцініть, будь ласка, свою роботу на сьогоднішньому уроку. Лайк, дізлайк та щось о, посерединці. Я дякую вам за роботу і побачимось на наступному уроці математики.